Європейські партнери побачили зміни у Маріуполі, тому з'явився шанс на розвиток. В цьому переконаний Вадим Бойченко, міський голова. В Києві він підписав кредитну угоду з Європейським банком реконструкції і розвитку, фондом чистих технологій на кредитування на загальну суму п'ятнадцять мільйонів євро. Ці, а також грантові кошти будуть направлені на оновлення та розвиток системи міського транспорту у Маріуполі.
Но важно, что вот в эти сложные дни мы всегда чувствовали поддержку наших европейских партнеров. В рамках вот уже новой концепции устойчивого развития города Мариуполя мы говорим о новых возможностях в части развития нашего города. И одной из такой вехой, одним из направлений, вектором, которое сегодня кардинально должно изменить город Мариуполь, это, конечно же, устойчивое зеленое развитие.
Завдяки цим коштам місто закупить сімдесят два сучасних тролейбуси, дев'ять одиниць спецтехніки, виконає капітальний ремонт контактної мережі та реконструкцію тролейбусного депо. Крім того, закупівля електротранспорту дозволить знизити викиди С О два в атмосферу. Дестабілізація на Херсонщині не пройде. Херсон – це Україна. З такими словами звернувся до жителів області голова облдержадміністрації Андрій Гордєєв. Він адресував свої слова тим, хто намагався зібрати в Херсоні бійців з усієї України, використовуючи неправдиву інформацію. Керівник області наголосив, двадцять дві військові організації, які існують на Херсонщині, завжди готові до співпраці заради вирішення спільних проблем.
Я чесно щиро вдячний херсонцям, справжнім патріотам України, які є тут, живуть на цій землі, які постійно знаходяться в діалозі з владою будь-яких рівнів, які вирішують свої проблемні питання. Є в нас багато недопрацювань, є багато проблемних питань, є багато претензій, але всі вони вирішуються в конструктивному діалозі.
Андрій Гордієв запевнив, ніяких коливань, розхитувань ситуації на території Херсонської області він не допустить.
Але ставити сьогодні під загрозу мирну ситуацію на Херсонщині, ставити і розхитувати її в угоду політиканським, провокативним і іншим діям, я впевнений, що ми цього не допустимо.
Яскраві, комфортні та сучасні школи майбутнього створюють на Дніпропетровщині. Триває реконструкція опорної школи в селищі Софіївка. Кипить робота в будівлі початкових класів.
Создание нового образовательного пространства – это программа президента Украины Петра Порошенко, действующая на территории Днепропетровской области. Прямо сейчас одновременно реконструкцию школ мы ведем более тридцати. Мы хотим, чтобы дети каждого населенного пункта Днепропетровской области, независимо от его размера и количества жителей в нем, ходили в яркие, современные, комфортные Школы.
Підрядники вже змонтували каркас під нову покрівлю, вже замінили сімдесят відсотків вікон, ведуть роботи всередині. Триває і ремонт даху будівлі, де навчаються старшокласники. Уже вимальовується й сучасний стадіон. За кількістю учнів Софіївська школа найбільша не лише у громаді, а й у районі. У ній навчаються майже сімсот дітей. Комфортні умови для них створює Дніпро-ОДА.
Ми цей ремонт чекали давно і розуміли, що рано чи пізно це воно буде. Сьогодні я безмежно вдячний обласній владі за те, що знайшли можливість виділити кошти.